У ЄС схвалили продовження тимчасового захисту для українських біженців до 2026 року. Підпишись на наш канал, став лайк і дивись далі. Рада Європейського Союзу схвалила продовження тимчасового захисту для українських біженців. Ідеться в заяві на офіційному сайті. Міністри продемонстрували нову солідарність і вирішили, що продовжуватимуть надалі захист українського народу в ЄС. Зазначається, що механізм тимчасового захисту було запущено ще в 2022 році, майже одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і мав діяти тільки до 2025 року. А пропозицію про подальше продовження терміну дії тимчасового захисту до 4 березня 2026 року висунуто в умовах нестабільної ситуації в Україні. Водночас ЄС зазначили, що продовження не змінює рішення щодо категорій осіб, на яких продовжений цей тимчасовий захист. Також у Єврокомісії додали, що метою продовження тимчасового захисту є те, щоб усі, хто тікає від загарбницької війни Росії, могли знайти захист у ЄС. А тим майже 4,5 мільйонам людей, які вже користуються тимчасовим захистом у державах-членах ЄС, було забезпечено як умова більше стабільність. Рада офіційно ухвалить рішення після того, як буде проведено юридичну перевірку і переклад на всі мови ЄС. Як вам така підтримка українських сімей? Пишіть в коментарях, чи плануєте залишатися за кордоном. З вас лайк і підписка на наш канал, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!